Під час засідання виконавчого комітету Тростянецької міської ради були внесені зміни щодо перерозподілу бюджету громади.
Це перерозподіл внутрі затвердженого бюджету, тобто ми не зменшуємо, не збільшуємо бюджет, а робимо перерозподіл вже затверджених видатків, так як вони мають нагальну потребу. Наступні видатки. По головному розпоряднику коштів Тростянецька міська рада збільшуються видатки на трудовий архів двадцять вісім тисяч, це на теплопостачання до кінця року, служба у справах дітей двадцять чотири тисячі на теплопостачання, на іншу діяльність у сфері державного управління сто тисяч, це на оплату транспортних послуг по перевезенню гуманітарного вантажу. На інші заходи, пов'язані з економічною діяльністю, сто п'ятдесят шість тисяч, а саме на придбання валідаторів і джі пі ар ес-трекерів. Також двісті п'ятдесят тисяч на аварійний поточний ремонт системи опалення адмінбудівлі Миру шість, ну, даної будівлі. В резервний фонд, збільшуємо резервний фонд на суму п'ять мільйонів двісті, а саме це стосується аварійний поточний ремонт приміщення і самої будівлі будинку побуту три мільйони збільшуємо, аварійний поточний ремонт нежитлової будівлі по вулиці Благовіщенська, п'ятдесят п'ять, ремонт даху, вікна, двері на мільйон, аварійний поточний ремонт житлової будівлі по вулиці Благовіщенська, вісімдесят вісім, двісті тисяч. При цьому зменшуються видатки по Ц П М Д на суму триста тридцять три тисячі, це економія заробітної плати. Інша діяльність пов'язана з експлуатацією об'єктів житлового комунального господарства два мільйони, будівництво хаба, які кошти передбачались на капітальні видатки. Капітальні видатки ми зменшуємо, передаємо їх на поточні видатки на суму сімсот п'ятдесят сім тисяч. І також зменшуємо видатки, це будівництво спортивно-оздоровчого комплексу, басейна, які планувалися як частина співфінансування, три мільйони зменшуємо, передаємо на поточні видатки. По головному розпоряднику коштів відділу освіти зміни відбуваються внутрі взагалі самого відділу освіти, зменшуються видатки по, по установам на придбання предметів матеріалів та оплату послуг і збільшуються видатки на цю ж суму на дрова під закладом дошкільної освіти, це двісті тридцять п'ять тисяч на придбання дров, і по школам на триста шістдесят сім з половиною тисяч також на придбання дров. По головному розпоряднику відділу культури зменшуються святкові заходи на суму сімдесят дві тисячі сто дев'ятнадцять гривень. І по головному розпоряднику фінансового управління зменшуються видатки на відрядження та навчання, які були заплановані, збільшуються видатки в загальній сумі на двадцять п'ять тисяч, це на ремонт, на встановку ще двох вікон і ремонт відкосів.
Керівники тростянецьких медзакладів прозвітували присутнім про роботу Центру первинної медичної допомоги та Тростянецької міської лікарні.
Це не, не, не станеться. Значить, ну, ми працюємо, в принципі, на сьогоднішній день фінансове забезпечення в лікарні Відбувається за рахунок ен це зе у, за рахунок власних надходжень і за рахунок коштів територіальної громади. За рахунок власних надходжень ми запланували видатки на заробітну плату, погашення е, заробітну плату працівників спеці-, спеціального рахунку, частково на бензин, частково на програми по забезпеченню е, нашого функціонування нашого закладу медичної системи інформаційної. За рахунок коштів е, громади територіальної заплановані кошти на комунальні послуги для енергоносії, це дрова, газ, і заплановані е, частково капітальні видатки на проведення ремонтних робіт. Крім того, заплановані кошти за рахунок ен це зе у на зарплату основним, основному це, а також на медикаменти, продукти харчування. Ми також тут матимемо економію, тому що ми достатньо кількості завезли зараз за рахунок <clears throat> значить, гуманітарної допомоги, це засипки, цукор, мука, значить, крім того, макаронні вироби, консерви, тому ці кошти декось зекономимо. Ну, завдяки от співпраці з територіальними громадами, я дуже вдячний Дернівській територіальній громаді, не, не, не Дернівській, а громаді села Дернова, яка нам забезпечила триста сімдесят кілограмів огірків. Кошти, які ми також витрачаємо, це медикаменти, але тут також буде у нас економія. Багато було заведено вантажів, гуманітарної допомоги і централізовані поставки були за рахунок Мінздраву, тому зараз у нас запаси є з перев'язувальних матеріалів, достатньої кількості антибіотиків, але є такий ряд препаратів, що вони, ну, вони потрібно і закупати, тому це, ці кошти ми використовуємо для закупівлі медикаментів.
Доходи Тростянецького Ц П Н Д складаються із доходів від Національної служби здоров'я, планувалося вісімнадцять мільйонів двісті сімдесят два з половиною, від оренди майна планувалось двадцять тисяч і від бюджету територіальної громади сім мільйонів двісті вісімдесят тисяч. Ну, ми вже внесли деякі корективи, ж зміни, бо це фінансовий план був, що ми на медикаменти практично ми не витрачуємо кошти, залишиться тільки туберкулін, медикаменти у нас повністю укомплектовано. На сьогодні у нас залишки є набір лікарських засобів і виробів медичного призначення, значить, памперси дитячі п'ятсот сімдесят упаковок, дитяче харчування двадцять п'ять коробок, дитяче харчування сухі суміші триста п'ятдесят коробок, значить, памперси чоловічі Елька двадцять дві упаковки, перев'язувальний матеріал тридцять вісім упаковок, антисептичні дезінфекційні засоби двісті вісімдесят сім літрів, засоби індивідуального захисту сімдесят шість коробок і засоби для, ну от медикаменти триста сорок шість упаковок ще в нас є. Для новонароджених також все є, і ми стараємося, як тільки Дитина народилася, підписується у лікаря, ми їм пропонуємо все. На Буймер самі возимо практично. Ми практично оптимізували штати, додавалося ще два лікаря. І ми вже на сьогодні підписали двадцять чотири п'ятсот у нас декларацій. Але коли ну, півроку у нас йшла фінансування одна дванадцята від договору, зараз йде згідно декларацій. То заробітну плату всім працівникам трішки більше.
Це більше чи менше стало?
Трішки більше. Значить, так як у нас заробітна плата складала майже вісімдесят відсотків, заробітну плату до кінця року всім працівникам ми забезпечимо без проблем. Той залишок, що буде залишатися, ми стараємося по максимуму вкладати в відбудову, так як у нас теж росіяни в останній вже момент, вони там сильно екстренку, а потім зайшли до нас. Наш один автомобіль був викрадений, ті розбиті, ми їх вже восстановили. Потім у нас же в одному закла-, в одному приміщенні розмерзлось опалення, ми його вже восстановили. Це сімдесят дев'ять тисяч пішло на це. І залишилося ще поправити вікна і, можливо, от тут залучили благодійну.
Вам, вам, за- вам вже двісті, двісті, двісті тисяч там з лишнім е, будуть надано благодійні допомоги, да, якими ви і будуть витрачені на ремонт вікон.
Прийшло вже, да, ми займаємося цим пит-, через проект, да. Так що я ще вважаю, що ми це трошечки зекономили і, і кошти місцевого бюджету.
Окрім того, виконавчим комітетом було прийнято рішення щодо того, аби члени Тростянецького Д Ф Т Г могли користуватись платними послугами, які надає Академія спорту з п'ятдесятивідсотковою знижкою.
І так далі. Е, На засідання прибуло у нас слідче. Е, Ми проаналізували, я думаю, що загалом загальну цифру ви обсяги роботи.
До цього переліку входять і ті, що надаються безпосередньо на базі відпочинку, а також нові послуги.
Послуги пейнтбол, вартість квитка двісті дев'яносто гривень, і якщо є при пред'явленні картки мешканця або та посвідчення члена добровольчого формування, зменшується на п'ятдесят відсотків. Вартість квитка «Мотузковий парк» вісімдесят п'ять гривень, вартість квитка «Скеледром» сімдесят гривень і «Мангал» п'ятдесят гривень.
Загалом під час засідання було розглянуто та обговорено ще ряд питань, які так чи інакше стосуються життєдіяльності Тростянецької громади.